Хто рано встав, той напрацюється, а хто рано одружився, той наживеться. Кількість розлучень потрібно обраховувати і називати кризою або розквітом, я думаю, тільки тоді, коли ми живемо в мирний прогнозований час. Сім'я – це не обмеження, це навпаки територія, де ми придаємо собі правильних граней оцього самородку діамантового. Звичайно, що є слова апостола Павла, які буквоїди люблять чіплятися, що «а дружина хай боїться свого чоловіка». Я зараз говорю як християнин, як православний християнин, але без домішків темного середньовіччя, коли під свої певні інтереси підганялися богословські тексти. В громадянському шлюбі чоловік каже, що да, в принципі, в мене є дівчина, з якою я живу, а дівчина на запитання, які в неї стосунки, вона каже, да, я одружена. Як священик я називаю це загрозою, а хтось скаже, це навпаки моя траєкторія розвитку. Моя поведінка, моя походка по вулиці, моя акцент моїх розмов, моє вибудовування стосунків з оточуючими і тим паче вибудовування моїх шлюбних стосунків, воно все підкорене одному – безсмертю. Якщо сім'я – це боротьба двох характерів, перемагайте один одного смиренням.